Чи можна сепаруватися і жити з батьками на одній території, коли людина одна, так. Але коли вона створює свою, свою сім'ю з іншою людиною, так, то тоді краще все ж таки, щоб ця сім'я відокремлювалась від батьківської.
Угу. За опитуваннями ЮНІСЕФ, які були проведені в попередні роки, були такі дані, що найменше дітей, які живуть разом з батьками, знаходяться в скандинавських країнах. Так? Тобто там найчастіше діти виїжджають з родинного гнізда. Найбільше дітей, які в дорослому віці, так, в тридцять років, наприклад, плюс-мінус, живуть із батьками, це в Чорногорії. Там понад вісімдесят відсотків людей у віці близько тридцяти років досі проживають на одній території із старшим поколінням. У Польщі минулорічні, здається, дослідження говорили про те, що у віці від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років більше половини людей цієї категорії живе разом з батьками.
Чому так відбувається? Ну, насправді це складно сказати, тому що е, навіть фізіологічно, біологічно відбуваються такі процеси, що людина, наприклад, більше вчиться, так? Тобто закінчив там школу, закінчив потім вуз, потім ще там якась там, не знаю, магістратура, ще щось таке, так? Тобто період навчання продливається, так? Тобто це теж впливає на те, наскільки дитина дорослішає. Матеріальні якісь такі умови, які теж спонукають людей жити з кимось, а не окремо, тому що це дешевше просто-напросто. Да? Навіть зараз там народження першої дитини, створення своєї сім'ї, воно теж трошки е, відкладається так, на пізніше.
Відкладається на пізніше.
І, звичайно, що коли у людини ще нема дітей, нема своєї родини, то, ну, якби логічно те, що хтось хоче залишатися в своїй батьківській родині.